Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на двадцять восьме травня шістнадцяту нуль два немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я працівниця департаменту секретаріат Ради, який займається організацією та проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому заході я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми підвищення соціальної захищеності бездомних осіб та подолання проявів безпритульності на території Львівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Подавати свої пропозиції можна безпосередньо на громадському слуханні до двадцять третього червня двадцять п'ятого року та до управління соціального захисту Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Голосування щодо регламенту не буде відбуватись у зв'язку з відсутністю учасників. Тож запрошую до доповіді директорку Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради Валентину Бартошик.
Доброго дня. Шановні учасники громадських слухань, я хотіла сьогодні вам представити програму підвищення соціальної захищеності бездомних осіб та подолання проявів безпритульності на території Львівської територіальної громади. Ця програма розроблена нашою командою департаменту із залученням громадських організацій і включає в себе заходи для того, щоб ми могли допомогти тим, хто опинився на вулиці, пройти це складне життєве випробування, соціалізуватися і мати шанс на друге життя. Отже, в чому актуальність цієї програми? Тому що ми спостерігаємо збільшення кількості бездомних осіб до понад мільйона людей. Це за результатами досліджень, які були проведені в Україні. І е, можемо зауважити, що потреби, які на сьогодні визначають, визначають саме бездомними людьми, тобто люди, які опинилися в силу тих чи інших обставин на вулиці, вони визначили топ п'ять потреб. Потреби є різні, але перші місця займають такі питання, як надання медичної підтримки, це питання тимчасового проживання, гаряча їжа, гігієнічні послуги, тобто прання одягу, приймання, надання санітарно-гігієнічних процедур, і також інші підтримка, така як юридичні послуги і довгострокове житло. У Львові діє комунальна установа «Джерело», яка надає допомогу і різні сервіси для бездомних осіб. І за останніх За останній рік, двадцять третій двадцять четвертий, два роки, було надано більше дев'яноста вісьми тисяч послуг для бездомних осіб. Найбільша кількість з них – це безоплатне харчування, це нічний притулок, гігієнічні процедури і медична підтримка. Яка ж мета програми? Наша мета – це сприяти розширенню мережі надавачів послуг, тому що у Львові працює комунальна установа, також працюють громадські організації, які надають різного виду допомогу. Ми хочемо підтримати тих, хто працює в даному напрямку. Також хочемо напрацювати нові, нові види взаємодії між надавачами допомоги і надавачами соціальних послуг, впроваджувати нові якісні рішення у подоланні прояву бездомності і, звісно, надати можливість бездомним повертатися все ж таки до нормального життя, але через певний комплекс засобів, які можуть бути забезпечені як підрозділами міської ради, так і громадськими організаціями, які сьогодні працюють на території Львівської громади. Ну і, звісно, це залучення мешканців громади, тому що дуже часто мешканці не знають, як реагувати на, на те, коли вони бачать бездомну людину на вулиці і не знають, як себе поводити, хочуть допомогти, але не знають, яким чином це можна зробити. Що забезпечує програма? Програма. Програма забезпечує розгалужену систему надання бездомним послуг, систему надання послуг бездомним людям, яка пов'язана з правильною комунікацією між надавачами і отримувачами послуг, доступними послугами і також інноваційними методиками у впровадженні даних послуг. Ми хочемо залучати потенціал наших громадських організацій, благодійних фондів для того, щоб посилювати волонтерські ініціативи, для того, щоб більше людей могло дізнатися, як правильно допомагати бездомним і вміти правильно надавати соціальну підтримку, тому що в будь-якій складній ситуації, в якій опинилася людина в силу тих чи інших обставин, якісна соціальна підтримка дозволяє людині подолати цей шлях і побудувати нове життя, і на цьому етапі ми можемо їй в цьому допомогти. Можливість залучення некомунальних надавачів соціальних послуг бездомним особам за рахунок фінансового ресурсу міської ради. Це полягає в тому, що ми хочемо в рамках програми відкрити можливість закупівлі соціальних послуг для того, щоб посилити громадські активності і покращити якість надання послуг, забезпечити новий рівень комунікації і все ж таки додати нових мотиваційних стимулів для впровадження нових послуг у процесі виходу осіб з соціального становища бездомності. Яка в нас система? Це, яка працює у Львівській громаді, комунальна установа Міський центр соціальних послуг та реабілітації «Джерело» і громадські організації, їх більше десяти, які працюють у Львові.
Які заходи передбачені програмою? Це соціальне патрулювання, тимчасовий притулок, юридична підтримка, медична підтримка, соціальні кампанії, надання соціальних послуг, таких як роздача їжі, забезпечення житлом, надання санітарно-гігієнічних послуг, інформування, консультування і представництво інтересів, тому що дуже часто потрібна допомога у відновленні документів таких осіб. І е, тут, е, тут представлені конкретні заходи, які е, пропонуються в рамках цієї програми. І я пере, пере, зможу назвати, е, та, та, в рамках програми ми передбачили три блоки заходів, і я окремо проговорю по кожному блоку. Якщо ми говоримо про такий напрямок, як раннє виявлення бездомних осіб та осіб з групи ризику, тому що людина може бути не, може, може мати житло, але її, її життєва поведінка, її статус і життєва ситуація можуть е, стимулювати і привести до такого явища, як бездомність. Тому е, наше завдання все ж таки працювати над контролем кількості бездомних осіб і правильно реагувати, розробляти правильний вид заходів для виявлення і допомоги. Також окремий акцент – це робота з дітьми, тобто вчасне виявлення дітей, які можуть перебувати в складних життєвих обставинах і згодом опинятися на вулиці. Також це окрема робота для забезпечення належних умов проживання наближених до сімейних дітей-сиріт. Це окремий напрямок, яким займається окреме управління міської ради, але основних задач це є власне допомога дітям, щоб вони проживали в сім'ях і не опинилися на вулиці. Співпраця надавачів соціальних послуг, зокрема з такими потужними і важливими організаціями, які працюють в рамках соціалізації, це з центрами зайнятості, центрами надання безоплатної правової допомоги у випадку виникнення якихось юридичних або конфліктів, і також з спостережними комісіями і органами, установами в сфері напрямку системи покарань. Це якщо ми говоримо про осіб, які перебували в місцях позбавлення волі. Реінтеграція бездомних осіб передбачає надання певного комплексу соціальних послуг, також надання бездомним послуг, бездомним послуг поза межами закладів, таке, як ми практикуємо соціальне патрулювання в зимовий період, і також все ж таки поширення практик виїзних прийомів для того, щоб охопити більше локацій, де можуть перебувати бездомні. Надання тимчасового притулку та нотаріальної допомоги, допомога у відновленні документів, забезпечення надання усіх видів медичної допомоги, тому що вчасне надання медичної допомоги дозволяє людині все ж таки бути більш самостійною і переходити на наступні етапи життя і отримання і ну, надання собі, самому собі допомоги. І е, такий один заходом є також карта створення соціальної карти підтримки бездомних осіб. Вона вже працює в нас на сайті міської ради і може додаватися, якщо з'являється організація або якийсь фонд, який готовий допомагати працювати в цьому напрямку. Ну і, звісно, третій блок важливий – це співпраця з організаціями, які надають допомогу бездомним особам. І в рамках цього напрямку ми плануємо залучати, надавати фінансову підтримку для здійснення фінанс... статутної діяльності. Цього року ми вже таку підтримку надали декільком організацій для того, щоб вони могли працювати і надавати послуги. Також пропонуємо, розглядаємо варіант укладення меморандумів про взаємодію з комунальним надавачем соціальних послуг для підтримки бездомних осіб і виходу з кризи, проведення різноманітних конференцій, семінарів, дискусій, а також круглих столів, які показали дуже добрий, дуже добру практику і гарний ефект для поширення даної інформації, напрацювання нових підходів і сервісів. І, безперечно, це проведення соціальних кампаній і проведення різноманітних інформаційних кампаній для того, щоб залучати мешканців і пояснювати, яким чином мешканці можуть бути долучені до цієї програми і можуть бути долучені до підтримки бездомних осіб і реагування на такі явища, як бездомність. У мене все. Дякую.
Дякую вам за доповідь. Я нагадую, що наші онлайн-слухачі можуть задавати запитання. У мене також є декілька запитань, можливо, ви, можливо, ваш помічник може на них відповісти. Тобто ви казали, що громадяни, львів'яни можуть звернутися, якщо і повідомити про те, що є ця безпритульна людина десь перебуває. А яким чином вони це можуть зробити? Кому, куди телефонувати? І як будуть реагувати відповідні ці служби на це звернення?
Так, дуже дякую за запитання, тому що це питання дуже поширене, і ми дуже часто стикаємося з таким запитом, що є бездомна людина, ось вона тут знаходиться за даною адресою, і нам потрібно на це відреагувати. Правила дуже прості. Все залежить від того, в якому стані перебуває людина. Тому що якщо це і бездомна людина, а ми не знаємо, чи це бездомна людина, ми можемо лише за зовнішнім виглядом зробити якісь певні висновки. І тому дуже важливо правильно на це відреагувати. Якщо ми бачимо, що людина потребує медичної допомоги, тобто вона перебуває в певному стані або, можливо, має якісь поранення чи пошкодження на тілі, однозначно краще викликати в першу чергу швидку. Це, це беззаперечне правило. Якщо ми говоримо про те, що людина просто знаходиться десь на якомусь місці, перебуває в спокійному стані, і ми маємо, ми маємо дуже багато випадків, коли люди розмовляють і питаються, як ви і що ви, найважливіше повідомити людину, чи вона знає, де можна отримати допомогу.
Тобто це інформування про наш центр, який працює, філія, яка працює на Кирилівській і надає підтримку для бездомних осіб, надає гаряче харчування, надає нічний притулок і може допомогти з соціальною адаптацією, тобто може допомогти з відновленням документів і оформленням різних питань, які виникають у цієї людини. І однозначно допомогти отримати медичну допомогу. Тобто важливо людину проінформувати. Дуже часто, коли ми отримували запити від громадськості або від мешканців про те, що є людина, навіть я зараз пригадую, це було тут недалечко, навіть від цього місця, де ми зараз з вами знаходимося, що є старший мужчина, який ж був, ну, знаходився біля смітників, і мешканці дуже співчутливо ставились до цієї людини. А ми дуже добре знали цього пана, з ним працювали, він дуже добре знає про наші послуги, але має певний, ну, певний вибір власний, і він вирішує таким, такий спосіб ем, проживати. Хоча знає, де можна отримувати допомогу, і, і її там отримує, але більшу частину ну, дня проводить на вулиці. І треба розуміти, що це теж якби правильний вибір людини. Наша задача – допомогти людині і запропонувати допомогу. Але маємо розуміти, що людина має право відмовитись.
Зрозуміло, дякую. А можливо, є якісь конкретні номери, куди з- звертатись? Зрозуміло, що якщо це швидка, то це сто три, а, а інші якісь е, соцслужб, саме номери, можливо, можете підказати.
Є в нас телефон гарячої лінії джерела, я його не пригадую точно, якщо можна, ми можемо його десь прописати, бо ми в слайді не давали таку інформацію, але зараз мої колеги знайдуть, тому що це єдина лінія для осіб, які є у скруті. Він є безкоштовний і ми можемо за нього, ну, на нього зателефонувати, але на гарячій лінії міста п'ятнадцять вісімдесят також можна повідомляти. І ще, наприклад, такий випадок я теж хочу зауважити, користуючись нагодою, якщо ми, наприклад, людина каже, я їду в транспорті, лежить людина на газоні, то, будь ласка, наберіть сто два, повідомте місце локації цієї людини, і це буде саме правильний випадок.
Е, Дякую. А ще питання щодо громади ромів. Та? Ми бачимо, що у Львові їх багато досить. Чи буде ця програма розповсюджуватись так само і на цю громаду?
Я вам так скажу, що ми не робимо різниці щодо приналежності до національності. Якщо людина звертається по допомогу, ми зобов'язані цю допомогу надати, незалежності від того, до якої національності належить ця людина, тому що, ну, тому що такі правила і так мають працювати соціальні послуги. Якщо ми говоримо про ромів, то більше вам скажу, що місто турбується і, і ми знаємо е, про е, певну кількість ромів, яка проживає зовсім, ну, так, не на околицях Львова, а в певній частині, і допомагаємо і дітям, і отримувати медичну послугу, і там щотижнево проводяться різноманітні заходи для того, щоб допомогти дітям і дорослим ну, в той період, в тих умовах, в яких вони переживають, проживають. Але тут питання стоїть в тому, знову ж таки, якщо ми кажемо про соціальну послугу, ми говоримо, що це не насильницька якась акція, а пропозиція. Людина повинна мати вибір і мати можливість. Тому ми говоримо, коли ми кажемо про програму, ми хочемо дати людині можливість. Якщо людина готова вийти з бездомності, тобто вона вже готова носити чистий одяг, вона готова приймати, бажає бути чистим, тобто ми говоримо, що людина вже проходить до наступного етапу. І їй потрібно, готова йти вже на роботу, але, на жаль, немає житла. Тому ми говоримо про те, що ми можемо запропонувати такій людині тимчасове житло, поки людина буде проходити ці етапи соціалізації і виходу з кризи. Ось. Тому ця програма говорить про те, щоб ми мали можливість таку допомогу надати. Якщо ми говоримо про базові потреби, такі як їжа, одяг, санітарно-гігієнічні процедури, ми хочемо дати можливість людям теж отримувати безперешкодно ці послуги. І ця програма, власне, про те, щоб ми могли забезпечити надання цих послуг всім без виключення, хто буде цього потребувати.
Дякую. І ще таке питання, скільки коштів буде виділено на, на реалізацію цієї програми, тому що такий досить великий термін на три роки. Чи можете ви сказати приблизну суму, чи може є?
Так, дякую. Ми програму затвердили на три роки для того, щоб мати, ну, щоб було розуміння, що це є програма, яка має розвиватися. І ми багато речей заклали, як ну, там, розвиток мережі, та, посилення, плюс інформаційні кампанії, плюс покращення сервісів. Тобто кожного року ця програма має розвиватися, тобто нарощувати свій потенціал. Цього року ми передбачаємо три з половиною, майже три з половиною мільйони гривень на цю програму для того, щоб мати можливість закупити послуги, соціальні послуги для бездомних осіб, для того, щоб посилити і можливість підвищити кількість послуг, які можна буде надати бездомним у Львівській громаді.
Дуже дякую. І ще таке останнє питаннячко. Яка очікувальна кількість нових осіб, які можуть звернутися в центр протягом двадцять п'ятого року? І тому що я читала перелік, що минулого року близько дев'ятсот людей звернулися і отримали певні послуги. На цей станом, на цей, можливо, двадцять п'ятий рік є якась кількість осіб. Яка прогнозується кількість?
Дивіться, тут в цифрах теж треба, ну, якщо ми говоримо про цифри, то в нас ем, якби є дві частини, дві складових. Тобто є люди, які приходять і отримують нічний притулок і їжу, тобто це така кризова е, швидка послуга, а є люди, які потребують надання соціальної послуги, такі як супровід, відновлення документів і так далі. То е, ті люди, які філія бере під супровід і допомагає проходити ці життєві складнощі, Їх було близько дев'ятсот. Але якщо ми говоримо про людей, які щодня звертаються для того, щоб отримати притулок або їжу, або попрати одяг, або отримати новий одяг, то кожного дня на вечір це близько п'ятдесяти-шістдесяти осіб. Тобто ця кількість є значно більша.
Дуже дякую вам за доповідь. Бачу, що в нас онлайн немає запитань від учасників, тож ми будемо завершувати. Отже, хочу нагадати, що пропозиції щодо даної програми можна подати до двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року включно до управління соціального захисту Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронку, електронну скриньку, зазначену на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Також там ви зможете ознайомитись детально зі всіма документами цієї програми, яку ми сьогодні представляли. Тож дуже дякую всім за участь, за те, що прийшли, і за вашу небайдужість. Слава Україні!